При під'їзді до нерегульованого перехрестя необхідно заздалегідь розібратися в напрямку головної дороги, особливо якщо вона змінює його. Коли з вашої сторони перехрестя знаки пріоритету відсутні, слід орієнтуватися за знаками, що встановлені з інших сторін цього перехрестя. В крайньому випадку краще дати дорогу порушнику, ніж стати учасником дорожньо-транспортної пригоди. Водій синього автомобіля не побачив знак «Дати дорогу» на своїй стороні перехрестя і подумав, що він на рівнозначному перехресті, де діє правило «перешкода праворуч». Перешкоди праворуч у нього не було, і він виїхав на перехрестя, не поступившись дорогою зеленому автомобілю. Водієві синього автомобіля потрібно було просто повертіти трохи головою, і тоді би він побачив на протилежній стороні перехрестя перевернутий трикутник, який нічим іншим, як знаком «дати дорогу», бути не може. А якщо би подивився на перехрещувану проїзну частину, то побачив би ромб «Головна дорога», і тоді результат був би зовсім іншим. Водієві зеленого автомобіля не варто було так само впевнено проїжджати перехрестя. Якщо він бачить, що синій автомобіль не знижує швидкість, в його діях не проявляються ознаки того, що він буде поступатися дорогою, краще вже пригальмувати, а при необхідності застосувати екстрене гальмування і дати дорогу порушнику. Видимість цього перехрестя обмежена зеленими насадженнями, і водій червоного автомобіля на ходу не зміг чітко визначити наявність транспортних засобів на головній дорозі. Жовтий автомобіль він побачив і дав йому дорогу, а ось зелений не помітив і виїхав на перехрестя. Ну не дарма ж тут встановлений саме знак «Проїзд без зупинки заборонено». Такий знак встановлюють на потенційно небезпечних перехрестях замість знаку «Дати дорогу». Він вимагає від водія обов'язкової і повної зупинки.
І якби водій червоного автомобіля повністю зупинився і уважно оцінив би дорожню обстановку на перехресті, то зелений автомобіль, який наближався, напевно побачив би. Ну а водій зеленого автомобіля повинен бути готовий до появи перешкоди на кожному перехресті. Тому рух з невеликою швидкістю і повна готовність до дій могли би врятувати ситуацію. Ми вже не раз акцентували увагу, що якщо чітко видно, що давати дорогу ніхто не збирається, краще самому це зробити, навіть якщо маєте перевагу. Водій червоного автомобіля вирішив, що оскільки автобус повертає праворуч, можна проскочити перед ним, але не подумав, що за цим автобусом може бути хтось іще. Тому грамотний водій не стане виїжджати на головну дорогу, якщо повністю не контролює дорожню обстановку на ній. Між тим, водій жовтого автомобіля теж був неправий. Звичайно, він знаходився на головній дорозі, але перехрещувану проїзну частину він не контролював, оскільки не бачив її із-за автобуса. А між тим, в непроглядній зоні може знаходитися і спеціальний автомобіль, наприклад, швидка допомога із синім маячком. Тому, незалежно від того, на якій дорозі ви знаходитеся, потрібно контролювати перехрещувану проїзну частину. І якщо це не виходить, слід знизити швидкість і підвищити увагу. На жаль, такі аварії не рідкість. Водій червоного автомобіля, подумавши, що зелений автомобіль, який знаходиться на головній дорозі, повертає праворуч, вирішив проїхати перехрестя одночасно з ним і став учасником дорожньо-транспортної пригоди, в якій, швидше за все, його і звинуватять, тому що він не дав дорогу транспортному засобу, який рухався по головній дорозі. Ось чому в правилах дорожнього руху відсутнє поняття «одночасний проїзд перехрестя». Хтось комусь зобов'язаний дати дорогу.
І ще раз такий подібний випадок, тільки з іншими машинами. Водій синього автомобіля знав, що повинен дати дорогу, але його увів в оману включений правий поворот на зеленому автомобілі. Подумавши, що водій зеленого автомобіля повертає праворуч, водій синього автомобіля прийняв рішення проїхати перехрестя одночасно з зеленим автомобілем, оскільки в цьому випадку їх траєкторії не перетинаються. В свою чергу, водій зеленого автомобіля чи передумав їхати праворуч, чи поворот включив випадково, чи просто забув його вимкнути, нам невідомо. З юридичної точки зору, включений правий поворот у водія зеленого автомобіля потрібно ще довести. А ось те, що водій синього автомобіля не дав дорогу, факт очевидний. Тому, якщо на транспортному засобі, що рухається по головній дорозі, включені показчики повороту, які свідчать про те, що водій цього транспортного засобу збирається зробити поворот, це ще не означає, що він обов'язково поверне. Спочатку слід переконатися в його точних намірах, дочекатися початку маневру і лише після цього виїжджати на перехрестя. У той же час водієві зеленого автомобіля відповідний пункт правил забороняє включати сигнали повороту, якщо вони можуть бути незрозумілими і введуть в оману інших учасників дорожнього руху. Тому цей водій теж сильно неправий. І якщо вже він включив правий поворот, а потім згадав, що йому потрібно в іншу сторону, то краще вже поїхати туди, куди показує поворот, а потім розвернутися, ніж спровокувати аварію. Такому вчинку з боку водія червоного автомобіля сприяла специфічна конфігурація цього перехрестя, де другорядна дорога прилягає до головної під дуже гострим кутом, що дозволяє вливатися в транспортний потік на головній дорозі на великій швидкості. Тому цей водій явно недооцінив швидкість руху зеленого автомобіля, яка виявилася значно більше очікуваної.
Якщо б водій червоного автомобіля пригальмував і оцінив ситуацію, навряд чи би він виїхав на перехрестя. Водієві зеленого автомобіля, коли він побачив, що до перехрестя з боку другорядної дороги з великою швидкістю наближається червоний автомобіль, незважаючи на власну перевагу, був сенс заздалегідь знизити швидкість і підготуватися до екстреної зупинки. Побачивши знак «Головна дорога», обидва водії вважали, що тільки вони знаходяться на головній дорозі, тому мають перевагу в русі. Насправді, дороги у них були рівні за значенням, адже головна дорога на цьому перехресті змінювала свій напрямок. Тому між цими водіями працює відоме правило «перешкода праворуч». А перешкода праворуч була якраз таки у водія червоного автомобіля. Наближаючись до перехрестя по головній дорозі, яка змінює свій напрямок праворуч, потрібно пам'ятати, що ті водії, які знаходяться праворуч, мають перевагу в русі, тому що вони знаходяться на рівнозначній дорозі праворуч. Отже, водій червоного автомобіля повинен був пригальмувати і дати дорогу. В той же час водієві зеленого автомобіля потрібно враховувати те, що деякі водії забувають подивитися наявність таблички «Напрямок головної дороги». І найбільш розумним вчинком в такій ситуації є дати дорогу водієві червоного автомобіля, незалежно від власної переваги в русі. З ходу розібратися в черговості проїзду перехрестя з круговим рухом буває досить складно. За рахунок встановлення знаків пріоритету або навпаки повній їх відсутності, на одних перехрестях перевагу мають водії, які рухаються по колу, а на інших перехрестях ті, хто в'їжджає на коло. Якщо б водій червоного автомобіля пригальмував і рухався повільніше, у нього би з'явився запас часу для оцінки ситуації. А знак «Дати дорогу» підказав би йому, що коло – це головна дорога.
Рухаючись по колу і побачивши, що червоний автомобіль не гальмує, водієві зеленого автомобіля рекомендується самому пригальмувати і дати дорогу порушнику. Водій червоного автомобіля зробив ключову помилку. Виїжджаючи на головну дорогу, він всю свою увагу зосередив ліворуч. Ну не міг він подумати, що на його смузі в даний момент часу може хтось виявитися. А подумати був зобов'язаний, адже в правилах дорожнього руху написано, що водії транспортних засобів, які знаходяться на другорядній дорозі, зобов'язані дати дорогу всім транспортним засобам, які знаходяться на головній дорозі, а не тільки тим, хто знаходиться ліворуч. І не має значення, куди ви їдете. Окремо слід сказати про водія жовтого автомобіля, який пішов на обгін. Перед перехрестям грамотний водій не буде починати такого небезпечного маневру. Тому, виїжджаючи на головну дорогу, слід подивитися і ліворуч, і праворуч. І тільки переконавшись у безпеці, продовжувати рух. Водієві жовтого автомобіля для початку не варто було б правила дорожнього руху порушувати та обганяти на перехресті. Тим більше перетинаючи суцільну лінію розмітки. Тоді б нічого й не сталося. Прагнучи виграти кілька секунд часу, водій червоного автомобіля вирішив проскочити перед колоною вантажівок. Навіть якщо б на його шляху в мертвій зоні нікого не виявилося, виїжджати на перехрестя в такій ситуації було вкрай небезпечно. Що стосується водія жовтого автомобіля, то початок обгону довгомірних транспортних засобів при під'їзді до перехрестя розумним вчинком ніяк не назвеш.
Таким чином, водієві червоного автомобіля потрібно було б трохи почекати і без будь-яких проблем проїхати це перехрестя. З іншого боку, водієві жовтого автомобіля потрібно було рухатися за вантажівками і шукати більш безпечне, ніж під'їзд до перехрестя, місце для обгону. На цьому все. До зустрічі в наступному відео.